Ми зараз знаходимося на базарі. Це такий магазин, який має 4 поверхи. 4 поверхи просто ось такого різного
Хлама.
хламу. Сьогодні ми маємо повибирати трошки одягу. Також, може, я щось знайдемо, щось цікаве. Покажу.
Якусь нову безділушку.
Бачите, все, що хочеш. Тут взагалі на першому поверсі вся техніка для дому. Всякі штуки такі, типу. Коротше, все-все-все для дому. Отам зліва, там вся техніка, чуєш, вся косметика. До речі, біруші. Це, мабуть, для плавання. 45 лір я покупляла в аптеці за 100 лір, прикиньте. Капець, оце так. А я по соточці брала. Оце так. Норм штуки. Я вже тестила. Тут вся канцелярія. Тут таке, що завжди на сейлі. О, нам, до речі, такий йоршик потрібен. 5 лір, 10 гривень. Так, Паша, візьми тележку. Тут всякі олівці.
Що, много нужного?
Угу. Тут всякі олівці для губ, для очей, для всього, чого хочеш. Лаки, мила, косметика. Ось таке всяке різне. Коротше, і це вважається, типу, магазином для місцевих більше, тому тут хороші достатньо ціни. Павлентіно не знайшов тележку.
Не пощастило.
Вон тележка стоїть. Вон, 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 зелена. Тому що Павлентіно трошки у нас so slow. Тому так, дивіться, які штучки. Мені... Тобі обруч треба? Тут обручі, резинки всякі. Обруч такі з помпончиками, з вушками. А це що? Так, таку штуку ми також візьмемо, 20 гривень коштує. Так, зараз Павлентіна ще нам візьме порошок. Зараз глянемо, які ціни сьогодні на порошок. 99 лір. Порошок на нейм. Але я брала його минулого разу, наче непоганий був. Так, Павлентіно, бери порошок 4 кг.
Коротше, тут ми закінчили, нам поки що тут більше нічого не треба. Воски, все, що якщо ви щось шукали, воски, подивіться, подивіться, скільки просто всього.
Лубриканты, воск.
Лубриканти, дзеркала, мила. Тут також можна купити сувеніри за низькою вартістю. Такі таблички різні. Ігри для дітей, фігурки, глобуси, всі сувеніри, подивіться. Все, що ви будете купувати, наприклад, таку штуку, ви на ринку купите там, де пляжі по 100 лір, по 200. Це, типу, дуже дорого. Тут 15 лір, 30 гривень. Попільнички по 50 лір. Лампи різні. Отакі лампи. Такі. Дивіться, яка хірова лампа. Людина завжди бачить те, що хоче побачити, правда, Пашок?
Ага.
<laughs> Дивіться, який люкс.
А это типа мясо?
Який люкс просто.
Тяжелый.
О, дивіться, мечеті. Коротше, всі сувеніри можна купити ось в цьому базарчику. Дитячі іграшки, такі настолки різні.
О, может, кроссовки еще глянем?
Може, не будемо дивитися настолки. Коротше, все, з першим поверхом ми закінчили. А якщо ви шукаєте шарики на дні народження, то ось тут також великий вибір всього-всього на день народження. Такі різні штучки. Так, що, поїхали на другий поверх. Ми сьогодні будемо дивитися, яка одежа в нас на завозі today. Тому поїхали на ліфті цьому або ось цьому, там, де люди стоять. Вже круги під'їхали. Он матрасик за 285 лір, це 600 гривень.
Это 700 гривен. 7.
Пардон? Коротше, ось що ми бачимо сьогодні сейли. От такі чарівні просто халати. Тирані. Коротше, а мені ось це подобається. Такі, знаєте. О, оцей гарний зелений. Да?
Це тобі?
Виходиш на пляж, да. Береш з собою ці носки, коротше, спіци, і як починаєш.
Шкарпетки.
Да? Такі, дивіться, халатики є. Дитячий одяг по 100 гривень. Он. Футболочки якісь, шортики. Що? Це, типа, як літнє плаття по 500 гривень коштує.
Так а чого воно з довгим рукавом?
Тому що так треба. Такі, дивіться, яскраві плаття.
С ней делать?
Капець, да? <laughs> Такі кольори, коротше, дуже файні. Такі сорочки пляжні. О, плаття просто найс. Мамі таке дуже подобається взагалі. Це мамин смак. Вона завжди обирає щось подібне. Таке, щоб, знаєте, донизу розклішоне було і так трошки на бік.
На горе еще три пакета таких.
<laughs> У нас досі залишилось 3 пакети такого одягу. О, костюмчики, дивіться, також є. Тут у нас скидочка, сезон. Отак, щось непонятне. Піджачок і штанішки. Так, дитячий одяг. О, піжамка. Чи це також якийсь набірчик? Такі штучки різні. А, це вже сезон закінчився, тому розпродаж на довгий рукав. Так, спортивний одяг. Такі шорти, юбки. Шорти такі легесенькі. Такого ж кольору штани ось є. Також легкі. Купальники. По чому купальники, цікаво? 44 розмір. Дуже дивний. А, ось є ціна. 440 гривень. Ну, непогана ціна, класна. О, кіпарик. 120 гривень кіпарик. Треба знайти собі дзеркало, щоб приміряти кіпарик. Так, ану. О! Щось мені здається, що кіпарик їде зі мною. Слухайте. Які муха. Коротше, а ну зараз зафіксуємо кіпарик. Все, на базу. Кіпарик приїхав. Щось він, вам не здається, що він трошки кривуватий тут? Коротше, кіпарик залишається зі мною. Мерзенні двері. О, мама приміряла панамочку, а ну-ка. Та ти що, королева, ти що, королева біч. Біч клабу. <laughs> Оце гарно.
А ця?
Королева пляжного клубу. Ні, ну це та Галя з базара просто. Це знаєш, оце як... Ні, як воно?
Вечора на хуторі близько.
Да-да-да. На, оце гарно. Така леді, дама. Да, ну ще раз поміряй. А ну, оця бандана.
Ні, я цю мірила, вона маленька на мене.
Це, бачите, з сережками така шапка є. Оце вообще капець, дивись. Тобі видно?
Ні.
Дивись. Вон дзеркало.
<laughs>
А цей колір?
Ні, краще світліше. Тут ще є лосінчики. Чогось вони всі брудні вже. Блін, як шкода, вони були непогані. І ще вони коштують 120 гривень. Слухайте, гайси, це ж ці пушап лосіни. Так, чекайте. Треба пошукати свій розмір на всякий випадок. О, та ви що? Хочете покажу? Бля, хочете покажу? Slim Shady просто. А що Павлентіно знайшов? Павлентіно знайшов двоє купальних шорт. А на що тобі купальні шорти?
В смысле?
Двоє?
Ну да.
Іди поміряй.
Сейчас пойду схожу.
Коротше, лосіни тільки маленьких розмірів. Не для мене. О, дивіться, які халати ще. Кольорові. Просто.
Ой, вернулся в 2010 год.
Скільки він коштує, цікаво?
Он тебе нужен?
Ні, не нужен. 820 гривень. Нам таке не треба. Такс, купальничок. Такий просто люкс. Що там по панамкам? Халатики. Давайте ще подивимося, що тут. О, дивіться, для пляжу такі ці платячка непогані.
Що я не
Ліловий колір такий. Скільки воно коштує, цікаво?
Ну, що-то сьогодні дорого.
Да, так ти що?
А що ти там вибрав?
Завоз.
Шорты купальные.
Де мірі поки свободно. О, Москіно хтось замовляв. <laughs> Такий, трошки на Москіно. Плаття для пляжу. Це взагалі плаття для пляжу. А ну, чекайте, мені йде такий колір. Скільки коштує? 400 гривень.
Ого.
400 гривень за просто кусок тканини. Прикольно. Прикольно, ні, дякую. Так. О, подивіться, яка штучка для фотосесії прикольно такі штуки. Мати. Тут в нас футболочки, тут такі штуки з бусами, це солідні такі для, знаєте, весілля в них. Пам'ятаєте, тамада, там проводили весілля різні, корпоративи. Тут такого роду плаття всі. Тут для тих, хто бажає відвідати Бруклін колись.
Такі простенькі. Шорти, так. Майки. Майки, шорти ось ще. Слухайте, 30 лір, 60 гривень шорти. Цікаво. Маленькі, маленькі. Це, мабуть, дитячі. Все по 30 лір. А, до речі, я так завжди, знаєте, вишукую прямо ось ці дорогоцінні портфельчики. Такі, знаєте, з камінчиками. Такий люкс також. Що ще тут є? Так. О, плаття, звичайно. Ренесанс. Рюкзачки, рюкзаки. Пляжні ось сумочки також є. А скільки коштує? 220 гривень пляжна. Не промокайка, до речі, це пляжна сумка. Отам з другої сторони чоловічий одяг. Тут <laughs> все ще не здається яркими кольорами. Такі святкові речі. Тут до такого ось платічка, наприклад, можна ось такий рюкзачок. Дуже гарний. Такс. О, купальнички якісь маленькі також. О, люкс. Я не знаю, може на комусь воно виглядає гарно, але таке щось. Джинсовий різний одяг. А це чоловічий відділ. Так. Цікаво, чи дорожче. Панамки по 60 лір, це 120 гривень. Футболочки різні. Такого плану. Теніски. Теніски по 200 гривень. Так. Штани. Такі. О, тканина дуже приємна, до речі, оце. Якийсь, мабуть, бренд турецький. А, 400 гривень футболка, все. От, до речі, там матеріал класний був. І оцей матеріал класний, також по 400 гривень. Але дуже дивна така, не знаю. Мені, ну, це ще непогано коричнева, а оті взагалі такі з червоним і синім. Взагалі такі дивні дуже кольори. Так.
Ці ні, ці так.
Що, які? Що?
Оці.
Що? No?
Оці беремо. Ці добрі. Оце.
Ну, пока положи. Посмотрим еще. Всякі теніски. Дуже багато тенісок, ви помітили? Прям тенісок. О, оце, до речі, на... <laughs> Я колись, пам'ятаю, купувала у нас на ринку отакі теніски такого плану дуже дорого. Тут вони коштують зараз ціни дуже виросли. Господи, прости, 350 гривень.
350 гривень плюс-мінус. Непогана якість. А в нас, коротше, да, я пам'ятаю, що я купувала десь, по-моєму, 600 чи 700 гривень. Ну, це було дуже давно. Такі щось Вольф. Худі якісь дуже дивні. Шорти, футболки. А, он пляжні шорти. Так ось пляжні шорти.
Так я туда взял.
А, дивіться, які кольори просто. Паша дуже полюбляє щось на кшталт такого.
Нет.
<laughs>
Паша полюбляє. Ой, не, пока. Паша ничего не полюбляє. Такие вот. Быть.
Які Паша може порадити шорти?
Пока. Перезувай.
Паша може порадити вам ось такі сірі шорти і нічого більш цікавого. Ні,
Вообще не.
це провал. Коротше, щось таке, щось поки невідомо. О, така плотна футболочка.
Вон кепочку можешь купить, I love you, Алания.
Ні, не хочу. 260 гривень футболка.
Sümeyye Hanım kasaya lütfen.
Знаєте, щоб знати, що тут на турецькій написано на футболках. О, Пашкарідзе, дивись, якраз на тебе. Лебеді, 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 лебеді кохання.
Отвратительно.
Щось він не понравилось. О, це прикольно також. О, така якась. Треба перекладач, тому що не зрозуміло, що написано. Так, ходімо, подивимося, що там мама вже наміряла. Мама завжди знаходить самий крінж, <laughs> а потім каже, що це їй нагадує, знаєте, ті самі тижні моди у Мілані. Дай мені. Ну що? Ти що знайшла?
Ні.
Я знайшла тобі бріджі для роботи.
А ну.
Дивись, раз, готова? Два, три. Лебеді, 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 лебеді кохання.
Ты что, кепку себе купила?
Угу. Вона мені так само потрібна, як і тобі шорти.
Так кепка у тебя есть, а шорт у меня купальных нет.
Єсть.
Так мені купи кепку.
Купальных нету.
Єсть.
Ось мені.
Так іди за панамкою.
Панамка вам, какая вон кепка?
Так іди панамку візьми.
Та ні, вона дорога.
Коротше, отаку. Ще швидко глянемо дитячі речі. Ну, це такий контент не дуже цікавий, особисто для мене, але 140 гривень шорти дитячі. Так, бігом-бігом костюмчик. Отакий костюмчик, 140, 106, сорян, 180 гривень. Faster, faster, faster. Що хочемо? Спортивний костюм, так? Поїхали. 600 гривень. Йо-моє.
600 гривень. Помітили, чим дитина старша, тим дешевше речі.
Тут себя содержать не можешь, а еще какого-то этого.
400 гривень. Коротше, да. Отаке платічко, дивіться. Просто хтось вишмаркався щойно в мікрофон.
Я уже встала. Давай уходим отсюда.
Ходимо сюди, покидаємо, да? Такі набори. Коротше.
О,
Ви все зрозуміли? Цю кепочку я беру, тому що вона мені сподобалась.
на гараж.
Гарно, правда?
Надо было сюда прийти.
Все. Наступний магазин у нас буде бутіки турецькі.
Пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем.
Хорош. Коротше, отак на роботу можна ходити. Отак, шапочку в руки.
Да, в Днепре на левый берег.
Держи.
В сторону Игрени.
А це Паша, ми беремо таку шапку.
О.
Привезут через 2 недели с Одессы. Вот Паша, да, купи.
Маша. Допоможіть Маші зібрати портфель в школу.
О, стой тут.
Маша відсиділа вже <laughs> два строки.
О, господи, что за урод?
Чекайте, ми знайшли чемодан для моєї мами. Валізу.
Я вам на день рождения подарю такой.
Нафига он мне нужен?
Да чё?
Просто з золотим зубом. Жорсткий люкс. 2400 гривень.
Кодовым замком.
Кодовий замок. Ну, тут вже все зрозуміло, всі зрозуміли, що ви такі серйозні.
Да гляньте какой.
Гай.
Пошли где
Так, тест-драйв провели. Сумочки різні, дивіться, для ноутбуків є щось.
Кина, вот шортики, смотри.
Шортики. Нам такі не треба. Айді, айді. Другий поверх. Це вже четвертий поверх.
Це последний?
Тут сандалі. Тут полотенечко, полотенечко. Тут такі шняги, я не знаю, що це. Магніти. А, це для штор, кстати. Прикольно. Тут ще нитки, кому треба. Короче, тут все, що хочеш. Платки, воно тирачки якісь там. От тут, до речі, фартушки. Короче, якщо у вас нема бабок, ви приїхали в Аланію. Просто уявіть, ви приїхали в Аланію, ви такі, типу, лави нема, короче, монета закінчилась. А ваші друзі такі починають: о, привези мені щось таке. А ви бачите, що біля пляжу, короче, там по 200 гривень, по 300 гривень, 400 гривень. І ви такі, якесь впадло щось їм купувати. То ви приходите, от такий базар.
І купуйте все, що бачите. Просто.
Вот эти вот.
Просто в пів ціни. Ну, коротше, тут закупаються оці всі шарлатани, ті, що на березі сидять і торгують, вони закупаються безпосередньо на цьому, на складах. А оцей базар тут закуповуються безпосередньо місцеві. Можна брати. Але все ж таки в Аланії з кожним місяцем все дорожче і дорожче стає. О, наприклад, телефончики по 240 гривень. М? Шкарпеточки. Дитячі шкарпеточки. Телефони здорові є. І прайси 260 гривень. Що ще? 210 гривень, 220 гривень, 220. Для годування навіть тут дофіга всього є. Коротше, будете знати. Ой, о, хо-хо-хо. Отам далі шкарпеточки жіночі і спортивні лівчики. Ось. Я взагалі не дуже полюбляю такі магазини. Особливо, коли мені нічого не потрібно, а комусь щось потрібно і він не орієнтується. Далі буде. Ми вже готові. Окей?
Она покажет, как надо одевать.
А, еще.
А ну.
Во. А.
А.
Şöyle.
Хорошо, тамам.
А, да.
О.
Уф.
Bak şöyle. О, Паша, супер.
Güzel. Ще трошки вам з першого поверху. Тут в нас купа посуду. Все, що потрібно для дому, для облаштування будинку. Дивіться, скільки всього. Різні штучки, баночки, шейкери.
О, бутилочку можна мені купити.
Потрібно нічого, тобі не потрібно.
Чому в тебе 5 бутилочок, а в мене жодної?
О,
А в мене пластикова з магазина одноразова.
тому що я просила, а ти ні. Так, дивіться, скільки всього тут. Стаканчики, он такі.
О!
Kankam. Benim kankam.
Все, ми знову на першому поверсі, на нульовому. Зараз будемо розраховуватись, подивимося, наскільки грошей ми набрали. До речі, тут я прийшла і не показала, тут є ремені по 400 гривень.
До речі, а де Катерина?
Наш шопінг вийшов нам сумарно на 800 лір. Це ми взяли резинові тапочки, одні сандалі, мама білизну взяла, і шорти, і ось цей кіпарик. 1600 гривень. Зараз сьогодні 15 травня, і сьогодні неймовірне пекло просто. Дуже жарко. Овер жарко. Я залишила машину під відкритим сонцем, і за одну годину машина просто розогрілась до неймовірних температур. Треш. А це тільки 15 травня. Трошки жарковато. Не більше, не менше, як 28 градусів. Кайф! Так, ми їдемо на пляж. Дякую за перегляд, за лайки, за те, що ви переглядаєте і не підписуєтесь. А потрібно підписуватись. Все, пока!